Дорога від Журавля до Козятина. Яскравий приклад, коли неук з усіма ознаками державної бетонне покриття і вмінив собі це як заслугу. А фактично зробив дорогу непридатну для використання, яка не відповідає ніяким ГОСТам, не стандартам. Тому що по такій дорозі ніякий М П С тобі не поможе. Щоб не загинули люди. Тому що водії в Козятині добре. Тобою цю дорогу не сюди не підходить ніякий фреза, яка знімає асфальт. Якщо ремонт був ямочний, копієчний, то це технології. Зараз вони просто мільйон. Чому не виставили знак аварійно небезпечна дорога, куди дивиться? І не зрозуміло. Державна автомобільна служба. Дорожньо-експлуатаційна служба, я не знаю, хто що нас має таке. Чиновник, що не сповна розуму, <laughs> фактично здійснив терористичну діяльність, яке може потягнути тяжкі наслідки, жертви людей. І їхати по цій дорозі. Ось я їду. Машину все колотає, трасе, сорок кілометрів. Я розумію, наскільки небезпечна ця дорога. А якщо буде їхати людина, яка ніколи не їхала по цій дорозі до цього, мається на увазі транзитом, в гості, перший раз, то ви побачите, Що зробив мафік? Він зробив як мафік. Не собі, не людям. Но зато отримав оплески, хвалу в газеті «Козятинський вісник» чи «Вісник Козятинщини». Скажу вам більше, ось кінь їде, підвода. Кінь. Кінь навіть не хоче йти по цьому асфальту. <laughs> Він йде по обочині, де кінь розуміє, що тут дорога от така. Слава дебілам при владі. Ось як їдуть машини. <laughs> Зустріч полоси. <laughs> Де ще таке є? Цікаво, притягнуть Слободянюка до кримінальної відповідальності за таку діяльність? Не знаю. Скоріше всього, що ні.